Ви зараз будете в шоці з того, як швидко мине грудень. Бо ми продовжуємо розпаковувати адвент-календар з косметикою від Кіко. І сьогодні вже четверте грудня.
Помогите мне.
Я знаю. Якщо я все правильно пам'ятаю, завтра Миколайчик, правильно? А сьогодні в нас така тонесенька коробочка. Давайте, що я відчуваю? Олівець. Однозначно олівець. Я думаю, олівець для губ, можливо, навіть червоний. Дивіться. Ха, це точно якийсь олівець, але колір точно не для губ. Це він заточений, просто виколоти око. Але насправді це олівець для слизової, щоб підкреслити її свіжість. Зараз я нанесу решту макіяжу і покажу вам взагалі, як воно працює. Отже, тепер ось цей гострий олівець іде мені на слизову. Візуально ось цей бежевий колір збільшує очі. Я довгі роки користувалася цією технікою, потім щось забила. Кіко мені нагадала. Ну і давайте розпускати мій кандібобер нарешті.
No, it's mine.
Сьогодні я намагалася зробити більш розслаблені кучері, щоб вони виглядали більш натурально. На мій погляд, у нас зберігається хороша динаміка, тому повертайтеся завтра, подивимося, що буде в наступному дні.